Дивіться, тепер у нас є в продажу дійсно якісні професійні ударні головки для гайковертів. Це більш такі звичайні, дешеві. Це ось професійні. Дивіться, яка різниця. Яка в металі просто колосальна різниця, дивіться. Наскільки тонкіший метал ось в цих місцях. Можна вагу порівняти. Головка 24 285 грамів, 190 грамів. На третину різниці, якщо порівняти весь набір, кілограм 285. Цей набір у нас 2 кілограма 155, майже на кілограм різниця. Набір по кількості головок і по розміру зовсім одинаковий. Порівняємо, дивіться, кейс. Оба кейси. Цей ширший. Якість кейсу. Як пластик, як виріб. Ну, як для головок, ну, мабуть, піде, мабуть, нормально. Вони не випадають, кейс не розламується, замки тут міцні, пластик товстий, але ну, якість вироблення от така, яка вона є. Ну, але вони коштують ці 690 гривень. Такий наборчик для дому чи для непостійної роботи. Досить непоганий набор. 10 головок, от в середньому десь 69 гривень одна головка. Або якщо рахувати більше дорожче, то там 70-80, ці десь 30-40 гривень одна головка. Як, взагалі це недорого. Якби по цінам, які зараз на ринку є, то за такий набір теж непоганий. Ну, але порівняючи цей набір, дивіться, цей кейс і цей. Наскільки як виріб, він гарніше, якісніше зробленіше, старанніше. На іншому обладнанню, із іншого матеріалу, інший пластик, рівний. Замки дуже добре тримають. Відкриваю. Якість зовсім інша. Давайте отак ще зараз порівняємо.
Масивні, здорові, надійні на кожен день. На СТО, колеса крутити, на шиномонтаж підійдуть. Навіть давайте саму маленьку десяточку візьмемо, дивіться. Який ось метал, навіть на десятки, дивіться, який товстий. Беремо з цього набору десяточку. Ось яка різниця. Навіть не тільки товщина, а навіть якість виготовлення, як тут все чітко, ідеально рівно. А це навіть наскіз, бачите, навіть не рівна поверхня. Ось тут рівно, а на цьому не рівно. Набір таких головок 990 гривень. Тобто різниця в 300 гривень. Це вам говорить про те, що досить часто, доплачуючи трошки зовсім небагато, але отримуєте набагато кращу якість. Тобто за цей 690, за цей 990, тобто 300 гривень різниця. 300 гривень це менше, ніж ціна в половину цього, але отримуєте зовсім інший інструмент, іншої якості, майже в два рази більше металу, але доплачуєте не таку велику кількість, щоб економити. Ну, але ж це ж все ж, якщо для дому купуєте, у вас одна або дві машини і вам більше не треба крутити, то такого набору більше, ніж достатньо буде і немає сенсу переплачувати. Для роботи однозначно цей буде кращий по всім своїм параметрам.